До вашої уваги анонс освітніх послуг педагогічного колективу закладу позашкільної освіти Міський палац дитячої та юнацької творчості. Заняття у гуртках палацу – найкращий вибір для соціалізації та творчого розвитку дітей, підлітків та молоді, для створення їх успішного майбутнього. Багато хто запитував нас про форму роботи в часи війни. За чотири останні роки ми не лише опанували онлайн-інструменти для комфортного і продуктивного дистанційного навчання, а й ефективно використовуємо їх щодня. Тож якість, безперервність та високий рівень викладання гарантовані. Тільки уявіть, десять напрямів пропонуємо ми майбутнім танцюристам, вокалістам, телеведучим, конструкторам-винахідникам, художникам і спортсменам. Але про все це по порядку. Рух до перемоги. У цій рубриці представлений світ танцю, ритму, бездоганної пластики та ідейних постановок. Пориньте у захопливий світ хореографії разом з нашими педагогами і готуйтесь перемагати в майбутньому. Народний художній колектив «Вокально-хореографічна студія «Чайка» – найвідоміший дитячий колектив країни з щирим українським характером. В студії «Чайка» навчають народно-сценічному танцю та академічному вокалу. Колектив – призер та дипломант багатьох престижних конкурсів та фестивалів. Влучно звучить гасло студії: «Танцем і співом збережемо Україну!» До вашої уваги народний художній колектив «Хореографічна студія «Весняночка». Дитину цікавлять основи класичного, народно-сценічного та сучасного танцю, то цей колектив чекає саме на вас. Танцюй, радій, мрій разом з Весняночкою. Народний художній колектив ансамбль спортивного бального танцю «Фієста» – найяскравіший серед зірок паркету. Вихованці колективу опановують основи європейської та латиноамериканської програм, призери багатьох рейтингових конкурсів. «Фієста». Скажи танцю так.
Талант студія Фріда. Вихованки багаторазові і абсолютні переможниці танцювальних змагань. У програмі навчання студії східна та сучасна хореографія. Кредо колективу: ми в кожному відкриваємо талант. Мистецька рубрика «Арт-бум». Це творчість в усій її силі та красі. Знайомтесь! Народний художній колектив «Студія образотворчого мистецтва», де кожен має змогу відчути себе художником. Сьогодні дитина взяла до рук олівець, а завтра її картини прикрашають кращі галереї світу. Жити та творити – гасло студії. Гурток образотворчого мистецтва та дизайну відчиняє свої віртуальні двері для тих, хто відчуває жагу до створення прекрасного. Наступна рубрика «Творити». До вашої уваги широкий вибір гуртків для дітей, які бажають майструвати. Це наша могутня, але мирна зброя проти усіх тих, хто намагається зруйнувати наше рідне українське. Зразковий художній колектив гурток моделювання іграшки-сувенір – це залучення вихованців до світу народних традицій і художньої культури українського народу. Ми – дизайнери-митці, ляльок-іграшок – творці, слоган колективу. Гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Жар-птиця» – це мистецтво краси, фантазії, естетичної наснаги, мудрого декоративного відтворення світу. Мистецтво – це вогонь, що зігріває всіх, впевнені наші креатори. Гурток петриківського розпису всебічно відкриває художні здібності дитини. Ви будете здивовані її досягненнями у творчості. Поринь у квітучий світ натхнення. Креатив, фантазія, розвиток – от що пропонує гурток декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Квіткова фея». Зразковий художній колектив запрошує дітей, які мають бажання проявити свій талант в різних художніх техніках та декоративних напрямах.
А якщо ви здатні бачити красу навколо і хочете знати секрети комбінування, ласкаво просимо до гуртка квітникарів-аранжувальників. Квіти не вирішують усіх проблем, але вони гарний початок. Блискучий старт – це рубрика раннього розвитку, адже якісна підготовка до школи полегшує включення дитини у навчання та сприяє створенню ситуації успіху. Маленькі кроки до великих знань. У школі Барвінок на вашу малечу очікують заняття з математики, читання, правопису, англійської мови, інформатики та навіть арт-терапія. Вас запрошує школа раннього розвитку дитини «Перші кроки», від успішності яких залежить самооцінка дитини, її впевненість у силах і настрій, з яким маля розпочне шкільне навчання. Пам'ятайте, все в житті починається з перших кроків. Поліглот – це лінгвістична та соціально активна рубрика. В основу занять Центру дитячих соціальних ініціатив «Оріон» покладена проєктна, організаторська та лідерська діяльність. Думай, дій, допомагай! Для тих, хто бажає спілкуватися не лише рідною мовою, а й іноземною, це чудова можливість в майбутньому допомагати Україні будувати стосунки з іноземними партнерами. Одним словом, знати мови потрібно. На заняттях гуртка англійської мови поглиблюються знання з лексики, граматики, фонетики. Ви дійсно заговорите англійською. We love English! У процесі занять у гуртку німецької мови вивчають лексико-граматичні норми усного та письмового спілкування. Приєднуйтесь і переконайтесь. Deutsch lernen ist super. Німецька в нашій компанії дійсно супер. До вашої уваги рубрика «Овацій час». Народний художній колектив «Циркова студія Арлекін» – це особливо видовищне мистецтво, яке дивує і дорослих, і дітей. Еквілібр, повітряна гімнастика, сила і грація, гнучкість та спритність стануть кращими друзями вашої дитини. Мрій, вражай, перетворюйся.
Театр моди, таланту та успіху Inspiration з англійської «Натхнення». Ваша дитина навчиться триматися на публіці, презентувати себе, бути впевненою в своїй унікальності. Ласкаво просимо в світ натхнення. Гурток сценічної мови та конферансу «Говорити» відкриває усі секрети правильної вимови, артикуляції та дикції, уміння поводити себе на сцені в ролі ведучих та дикторів. Вміємо надихати, прагнемо розвивати. Гурток інтермедії та сторітейлінгу «Дія слова» підготує вас як автора, сценариста, оратора, що вміє тримати глядача у захваті, бути в центрі уваги. Надихайся, вигадуй, дій. Знайомтесь, наша наступна рубрика «Велика мрія». Ця назва народилася не просто так, вона дуже символічна. Гурток авіамоделювання – це перший крок для майбутнього авіаконструктора, який створить дещо особливе та потужне, як літак «Мрія», який дав назву нашій рубриці. А гурток робототехніки – це шанс піти по стопах відомих винахідників. У програмі основи три де-проєктування, програмування, базові знання електроніки, пластикове та деревоооброблювання. Навчаємо втілювати ваші мрії в реальність. Гурток лего-конструювання захопить дітлахів у полон цікавих занять і потужних проєктів. Разом до перемоги! Гурток кулінарного мистецтва «Сільвода» допоможе опанувати методи та секрети приготування різноманітних страв. Готуємо віртуозно, презентуємо вишукано, смакуємо дивовижно. На часі наша спортивна рубрика «Ривок». Приєднуйтесь до нас і починайте свій шлях до чемпіонського успіху. Гурток тайландського боксу пропонує динамічний, видовищний та універсальний вид єдиноборств. Прайд – колектив справжніх чемпіонів. Гурток «Фітнес-бетта» допомагає покращити і підтримувати фізичну форму, мотивує і надихає до здорового способу життя. Забудь пароль і без вагань, біжи скоріш, час тренувань.
Музкул – наша музична рубрика. Хоровий спів у народному художньому колективі вокально-хореографічна студія «Чайка» сприяє розвитку музичних здібностей і голосу, мовленню та мисленню. Вокал викликає яскраві емоції, впливає на естетичні і моральні почуття. Виконавчу майстерність в народному та академічному співі допоможуть розкрити та розвинути керівники вокальних груп студії. Тож приєднуйтесь і співайте від душі. Тих, хто любить темп, ритм, бачить себе за барабанною установкою чи стійкою ксилофону, запрошує гурток ударних інструментів. Якщо вмієш ритм тримати, в житті мусиш вигравати. А у гуртку авторської бардівської пісні візьміть до рук гітару і спробуйте заспівати душевну пісню. Кожен обирає свій стиль і напрямок, але обов'язковою умовою красивої пісні є гарний вокал та музична майстерність виконавців. Рубрика «Медіа і я». Медіашкола – це гуртки телевізійна майстерня, журналістика та видавнича справа, фотостудія «Образ». Що може опанувати дитина тут? Уміння монтувати відео та аудіо, записувати якісний з технічної точки зору контент, навчитися створювати будь-які тексти за жанрами, прокачати креативність та творче мислення, а ще поринути у дивовижний світ мистецтва фотографії, здобути досвід творчої та професійної діяльності, а головне – у майбутньому стати телевізійником чи акулою пера. Дорогі діти, батьки, це час можливостей. Приєднуйтесь до нашої великої родини позашкілля. Наші педагоги вміють у кожній дитині знайти її унікальність і знають, як перетворити її у талант. Неталановитих дітей немає. Детальну інформацію ви можете знайти на сайті гордій крапка зп крапка юа. Пам'ятайте, що саме дитинство та юність – час закладання фундаменту майбутнього. Майбутнє починається сьогодні.